Вітаю, мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Зброя перемоги». І наш сьогоднішній сюжет ми починаємо зі справжнього дитячого світу для будь-якого спеціаліста шиномонтажу. Але говорити будемо про серйозні речі, про шиномонтажі для колісної військової техніки. А це Дмитро, і зараз він вам розповість, що таке Big Locker.
Мене звати Вільчинський Дмитро, і я представник конструкторського бюро «Locker». Напевно, раніше ви бачили наш сервіс на колесах на базі пікапу «Locker». І сьогодні я вам розповім про більший варіант для вантажної техніки. Називається він Big Locker. Так само, як з автівкою на базі пікапу, до нас звернулись військові, а саме 3-я окрема штурмова бригада з запитом на вантажний шиномонтаж зробити на вантажній техніці. І ми вмістили її саме в цей контейнер. Зробити для 3-ї окремої штурмової зайняло у нас приблизно 4 дні, а розробити на базі контейнера приблизно тиждень, щоб втілити все це в реальність до місяця. Цей сервіс виконує завдання на передовій, підвозиться максимально близько в безпечне місце до фронту, звантажується з прицепу або з тягача. Розробляємо, фарбуємо, прораховуємо все на базі нашого бюро, на базі нашого підприємства. На фронті вже два таких контейнера, і ми можемо робити їх досить багато. З цим контейнером є можливість працювати з колесною великою вантажною технікою та легковою. Ми розробили балку, яка рухається в чотирьох направліннях та може виходити за контейнер на 1,4 м для підняття важких великих грузів, коли контейнер знаходиться на прицепі. Максимальне навантаження на цю балку – 1 тонна.
Родзинка цього шиномонтажу полягає не тільки в тому, що це натівський стандарт, коли все знаходиться в контейнері. Це також те, що я вам казав, інженерна думка. Оцей кран – це ноу-хау компанії. І повірте мені, коли вам треба підняти колесо вагою 100 кг, затягти його всередину контейнера, а цей контейнер може стояти на вантажівці, це дуже непросто, тобі треба дуже багато людей, дуже багато стафу, дуже багато часу. А завдяки цьому кранові вам потрібен лише хто? Я, який важить 100 кілограмів, і спеціально навчена людина. І після цього жодних проблем нема.
В контейнері встановили освітлення та закріпили весь інструмент та обладнання, щоб в процесі транспортування воно залишалось на своїх місцях.
Як на мене, візитівка компанії Locker – це не тільки інженерна думка, але й увага до будь-якої дрібнички. Я знаю, що вам дуже сподобалися магнітні тарілки, які були в минулому сюжеті, коли ми показували мобільний шиномонтаж. Тепер у нас мега великий шиномонтаж, але тарілочки залишилися і вони на місці.
Контейнер комплектується великою кількістю пневмоінструменту для вантажної та легкової техніки, шиномонтажний верстат для великих вантажних колес, балансувальний універсальний і шиномонтажний верстат для легкових колес. Також зручно проведена пневморозводка та електро. По всьому контейнеру є можливість підключитись до живлення через розетку. Контейнер живиться генератором трьохфазним на 11 кВт та має можливість підключитись до зовнішнього живлення. Також компресор на 200 літрів і 500 літрів на хвилину потужністю. Встановлюється обладнання на гумовій підлозі з амортизаторами, щоб задавати якомога менше шуму. Все знаходиться в цьому верстаку і він прошумований. В Big Locker використовується професійний ручний інструмент Toptul та високоякісне обладнання Bright, яке перевірено часом. Вибрали ці станки саме тому, що вони мають можливість перевзути колеса великої техніки, наприклад, як Max Pro, чого дуже не вистачає на фронті. З самого початку війни до нас звертається дуже багато бригад, і ми чітко знаємо біль військових, які обслуговують техніку. Конструкторське бюро «Locker» докладає максимум зусиль, знань та досвіду в те, щоб знайти технічні рішення допомоги військовим, і ми віримо, що саме це наближає нас до перемоги.
Отже, наші висновки. Це у нас натівський стандарт, це шиномонтаж, який може обслуговувати практично будь-яку військову колісну техніку. Гарна новина полягає в тому, що він коштує відносно невеликих грошей – 1 мільйон гривень. Коли ви скажете дорого, я одразу вас відішлю до американської армії, і там ви зрозумієте, що таке справжня ціна. Також пам'ятайте про те, що Big Locker випускається в Україні, і якщо вам треба великий тираж, це не проблема.